В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Голова Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба повідомив, що провів розмову з нідерландським колегою Каспаром Велдкампом, під час якої обговорювали постачання винищувачів еф шістнадцять та систем Пе Пе О для України. У розмові Кулеба зазначив, що вони скоординували подальші кроки для розширення глобальної коаліції на підтримку формули миру. А також він висловив вдячність Нідерландам за підтримку та наголосив на важливості відновлення справедливого та міцного миру в Україні. Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен телефоном обговорив з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі війну в Україні та події у секторі Гази. Про це повідомив заступник речника Держдепу С Ш А Ведант Пател. Глави зовнішньополітичних відомств обговорили важливість завершення угоди про припинення вогню та звільнення заручників у Газі і збільшення потоку гуманітарної допомоги. Американські чиновники обговорюють з українськими колегами довгострокові цілі операції Зе Ес У в Курській області. Про це повідомив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Речник Пентагону зазначив, що, за словами Зеленського, наступ у Курській області здійснено для створення буферної зони. Операцією в Курській області українські захисники продемонстрували креативність і бойову майстерність. Вони явно змусили росіян попрацювати над відповіддю. двадцять четверте засідання контактної групи з питань оборони України, відоме як формат «Рамштайн», відбудеться шостого вересня на одноіменній авіабазі американських збройних сил у Німеччині. Про це повідомили у військово-повітряних силах С Ш А в Європі. Зазначається, що очільник Пентагону Ллойд Остін головуватиме на зустрічі контактної групи з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн». Це перша зустріч у форматі «Рамштайн» із тринадцятого червня. На ній обговорювали шляхи посилення протиповітряної оборони України. Контактна група з питань оборони України об'єднує міністрів оборони та начальників оборонних відомств з понад п'ятдесяти країн світу. Вони координують кроки для забезпечення України засобами, необхідними для захисту її суверенної території.
Канцлер Ф Р Н Олаф Шольц заперечив, що Німеччина скорочує військову допомогу Україні. За словами Шольца, у позиції Берліна щодо надання Києву підтримки немає жодної хиткості. Він здивований дискусіями щодо цього, заявив німецький канцлер. Шольц нагадав, що на дві тисячі двадцять четвертий рік до бюджету Ф Р Н закладені майже вісім мільярдів євро на допомогу Україні. Наступного року на допомогу Києву до бюджету Німеччини закладено чотири мільярди євро. Крім того, за рішенням Великої Сімки Україна отримає кредит у розмірі п'ятдесят мільярдів євро, відсотки за яким покриватимуться за рахунок доходів від заморожених активів російського Центробанку. Ці кошти дозволять Києву придбати потрібну зброю для своєї оборони, зазначив Шольц. Чехія використає частину відсотків, отриманих від російських активів, заморожених в Європейському Союзі, для закупівлі більшої кількості боєприпасів великого калібру для України, заявили у Міністерстві оборони Чехії. Таке рішення було ухвалено Є С. Воно дозволить частково профінансувати чеську ініціативу і придбати для України сотні тисяч снарядів великого калібру. Це унікальна можливість підтримати Україну, використавши ресурси, які спочатку належали Росії, і вивільнити державні фінанси європейських країн. Як повідомлялось, на Заході після розв'язаної Росією повномасштабної війни проти України заблокували російських активів на суму близько триста мільярдів доларів. У Є С відсотки, отримані від активів, які включають облігації та інші цінні папери, придбані Російським центральним банком, держави вкладають у фонд Є С для допомоги Україні в її боротьбі з російським вторгненням. У червні уряди країн Є С домовилися використати один мільярд чотириста мільйонів євро з доходів, отриманих від цих активів, на закупівлю зброї та оплату інших видів підтримки України. Уряд Данії анонсував новий пакет військової допомоги для України на суму понад сімсот вісімдесят мільйонів датських крон, що перевищує сто шістнадцять мільйонів у доларовому еквіваленті. Відповідне повідомлення з'явилося на сайті Міністерства оборони країни. Зазначається, що пакет склали на основі потреб та рекомендацій від України, діалогу з міжнародними партнерами та професійних рекомендацій від Міноборони. Виділення цієї допомоги ще має затвердити фінансовий комітет парламенту. Це буде вже двадцятий такий пакет допомоги від Данії. Президент Володимир Зеленський подякував народу та уряду Данії на чолі з прем'єр-міністеркою Метте Фредеріксен за підготовку цього пакету. За словами Володимира Зеленського, загалом внесок Данії у фінансування виробництва зброї в Україні сягне двісті п'ятнадцять мільйонів доларів.
На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!